Одкровення Ісуса Христа, що дав йому Бог, показати слугам своїм, чому належить статися незабаром, і Він показав, пославши через свого ангела слузі своєму Йоаннові, який засвідчив Слово Боже і свідчення Ісуса Христа і все, що він бачив. Блажен, хто читає, і ті, котрі слухають слів цього пророцтва й додержують написаного в ньому, бо час близько. Йоанн сімом церквам, які в Азії. Благодать вам і мир від того, хто єсть і хто був і хто приходить, і від сімох духів, які перед престолом Його, і від Ісуса Христа, що є свідок вірний, первісток із мертвих і володар царів земних, йому, що полюбив нас і обмив нас від гріхів наших кров'ю своєю, і зробив нас царством священників Богові й Отцеві своєму, йому слава і влада на віки вічні. Амінь. От, приходить із хмарами, і побачить його кожне око, і ті, що його прокололи, і взоплачуть за ним усі племена землі. Так, амінь. Я Альфа і Омега, початок і кінець, говорить Господь Бог. Хто єсть і хто був і хто приходить, Вседержитель. Я Йоанн, брат ваш і спільник у скорботі й у царстві, і в терпінні Ісуса, був на острові, званому Патмос, за Слово Боже і за свідчення Ісуса. Я був у дусі в неділю і почув за собою голос гучний, як від сурми, який говорив: що бачиш, запиши у книгу і пошли сімом церквам, в Єфес і в Смірну, і в Пергам, і в Тіятир, і в Сарди, і в Філядельфію, і в Ладіокею. Я обернувся, щоб побачити, що то за голос, який говорив зі мною, і, обернувшись, побачив сім золотих світильників, і посеред світильників подібного до Сина Чоловічого, вдягненого в шати і підперезаного попід груди поясом золотим. Голова ж його і волосся білі, як вовна біла, як сніг, і очі його, як промінь вогню, і ноги його подібні до бронзи, ніби в горнилі розпалені, і голос його, як голос вод багатьох, і мав у правиці своїй сім зірок, з уст його меч двосічний гострий виходив, вид же його, як сонце, що сіяє в силі своїй.
Коли я побачив його, впав до ніг його, як мертвий. А він поклав правицю свою на мене, кажучи до мене: Не бійся, я перший і останній, і живий, і стався мертвий, і от я живий на віки вічні, і маю ключі смерті й аду. Тож напиши, що ти бачив і що є, і що має настати після цього. Таємниця семи зірок, які ти бачив у правиці моїй, і семи світильників золотих, сім зірок – то ангели семи церков, а світильники сім – то сім церков.